Вітаю вас, першокласники! Сьогодні на уроці української мови ми будемо вчитися писати велику букву Е, а також навчимося поєднувати її з іншими літерами, писати слова і речення з нею. Починаємо наш урок з гімнастики для очей. Приготувалися? Виконуємо. Молодці! А зараз пропоную вам пограти в гру «Знайди букви Е». Перед вами малюночок. Знайдіть всі літери Е і порахуйте, скільки ви їх знайшли. Можливо, ви знайшли їх п'ять, чи вісім, чи десять. Порахували? Давайте всі ці літери знайдемо і порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, на малюнку зображено вісім літер Е. Розгляньте малюночки. Кого ви бачите? Це діти, одягнені в унікальний одяг. Саме так одягаються ті діти, які живуть на півночі, де холодно, де багато снігу і льоду. Цих людей, цю народність називають ескімоси. Ескімос починається на літеру Е.
Приготуйте свої ручки. Ми виконаємо з вами пальчикову гімнастику. Будемо поперемінно стискати кулачок і приєднувати його до наступної ручки. Виконайте цю вправу декілька разів. Молодці! Ми продовжуємо наш урок і вчимося писати велику літеру Е. Подивіться, вона складається з двох півовалів. Рухатися ми будемо ліворуч, тому їх називають ліві півовали. Починаємо писати від міжрядкової лінії. Ми знаходимо верхню міжрядкову лінію, опускаємося дещо нижче, ставимо точку, починаємо рухатися ліворуч до верхньої міжрядкової лінії, заокруглюємо, опускаємося майже до початку рядочка, не відриваючи руки, рухаємось ліворуч, описуємо півовал, доходимо до нижньої лінії рядка, заокруглюємо і піднімаємось праворуч майже до середини рядочка. Пишемо цю літеру під рахунок. На рахунок І ми починаємо рухатися вгору, ліворуч, описуючи півовал. На раз округлили, на І починаємо писати ліворуч вниз, на два опустилися, на І піднялися до середини рядочка. Пропишемо ще раз цю літеру Е в повітрі під рахунок. Поставте олівець в повітря і починаємо писати. На І піднялися, раз заокруглили, на І повернулися ліворуч, на два опустилися, заокруглили внизу і на І піднялися. Напишемо ще раз підрахунок. Починаємо. І раз, і два, і. І раз, і два, і.
Сьогодні на уроці ми з вами поєднаємо велику літеру Е з наступними буквами. Прочитаємо склад. Н. Ви бачите, після написання літери Е ми піднімаємось до верхньої лінії рядочка і звідти починаємо вести пряму похилу лінію для написання літери Н. Верхнє поєднання. Л. Поєднуючи літеру Е із буквою Л, зверніть увагу, що мають обов'язково ці букви взятися за ручки, щоб було нижнє поєднання. Аналогічно ми поєднуємо букву Е і букву М. М. Нижнє поєднання. Наступний склад Еск. Зверніть увагу, ми пишемо літеру Е, можемо піднятися вгору і написати літеру С, не відриваючи руки, піднімаємось вгору до верхньої лінії рядочка і пишемо пряму похилу лінію, елемент букви К. Прослідкуйте за лебедем і виконайте вправу для очей. Продовжуємо нашу роботу. В своїх зошитах знайдіть робочий рядочок або на аркушах паперу. На першому рядочку ми з вами напишемо літеру Е. Знайдіть верхню міжрядкову лінію, опустіться нижче, поставте точку. З неї почнемо працювати. Починаємо рухатися вгору і ліворуч, заокруглюємо, опускаємося вниз. Знову заокруглюємо ліворуч, опускаємося, доходимо до нижньої рядкової лінії. Пропишіть літеру Е до кінця рядочка. Не поспішайте, працюйте в своєму темпі, ви можете зупинити запис.
На другому рядочку ми пропишемо склади Н та Л. Пригадуйте, що під час написання складу Н ми піднімаємося до верхньої лінії рядочка і прописуємо букву Н. Напишіть цей склад чотири-п'ять разів. Наступний склад Л. Дотримуйтесь нижнього поєднання. Пропишіть цей склад чотири-п'ять разів. На наступному рядочку запишемо склад М чотири-п'ять разів. Продовжуємо працювати на цьому рядку і прописуємо склад Еск. Хто завершив роботу, має час відпочити.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky.
Castle in the sky.
Won't you take me home?
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Won't you Take me home.
Відпочили, ми продовжуємо працювати в зошиті. Літера велика Е використовується під час написання імен або назв міст, річок, озер, океанів. То ми за вами на рядочку запишемо слово М, Ма. Емма. Це ім'я дівчинки. Щоб написати безпомилково це слово, диктуємо собі ті звуки, які ми чуємо. М, чуємо Е і чуємо М. Записуємо буквами Е та буквою М. Далі диктуємо собі Ма. Чуємо звуки М і чуємо звук А. Записуємо М, А. Тому в слові Емма поруч стоять дві букви М. Будьте уважні під час написання і правильного поєднання літер. Нижнє поєднання буква Е і буква М, і нижнє поєднання двох поруч стоячих букв М, М. Нижнє поєднання. На наступному рядочку ми з вами запишемо речення. Читаємо. У, М, Ми, С, Кі, Мо. У, М, Ескімо. На новому рядочку починаємо писати з великої букви. Не забувайте, слова в реченні пишуться окремо. В кінці речення обов'язково ставимо крапку. Запишіть це речення. Спробуйте пройти лабіринт. Прочитайте і запишіть слова, які заблукали в цьому лабіринті. Знайшли? Давайте з вами прочитаємо. Оленка, Семен. Ми з вами прочитали імена дівчинки і хлопчика Оленка, Семен. Перед вами слова записані друкованими літерами. Запишіть в своєму зошиті ці слова письмовими буквами.
Давайте перевіримо, чи правильно ви записали слова. Оленка, Семен. Наш урок завершено. Сподіваюся, що ви виконали цю роботу добре, що вам під силу запропоновані завдання. Бажаю вам успіхів у навчанні і прощаюся з вами до наступного уроку.